Доброго ранку, доброго ранку, вівторка. Сьогодні, 4 червня 2024 року, ми продовжуємо з вами. Ось є. Є. Можна на екранчику поправити. Ось так. Є. Добре. Сьогодні, 4 червня, ще я хочу поправити рамку. Не так, як мені. Ну. Так, хвилиночку. Ну, хай буде так. Сьогодні, 4 червня 2024 року, у нас п'ятий день, де ми розглядаємо 10 чеснот. І сьогодні у нас віра. Дуже глибоке слово, дуже енергією наповнене слово. І давайте розглянемо, що ця чеснота говорить нам. Віра. Віра – психічний, ментальний стан впевненості в істинності будь-чого, який виникає як наслідок пізнавальної діяльності суб'єкта. Хоча деякі схильні трактувати віру як ефективний метод пізнання, що неодноразово критикувалося. Віра виникає як сприйняття людиною чого-небудь, тверджень, свідчень, фактів тощо, як істинних, правдивих, іноді без попередньої перевірки на основі тільки внутрішнього суб'єктивного переконання, що сприйняття на віру не потребує більше ніяких доказів. Похідним словом від є довіра, відкриті, позитивні взаємовідносини між людьми, що сприяють сприйманню слів, зобов'язань, обіцянок тощо на віру.
Особливим різновидом віри є релігійна віра. Слово «віра» іноді вживається як синонім слова «релігія». У фразах на зразок «ця людина іншої віри». Релігійна віра, в свою чергу, є видом віри в положення певної ідеології, що можна описати терміном соціальна віра, наприклад, віра в світле майбутнє. Ще одним значенням слова є міцна впевненість у здійснення сподівань, як, наприклад, віра в Бога. Я спеціально для нас вибираю книжкові пояснення для того, щоб книжкові пояснення витягували з нас істинну, правдиву емоцію відносно чеснот, відносно сьогоднішнього дня віри. Пишіть ваші емоції і ваші коментарі, що ви думаєте таке, що таке віра. Мені дуже подобається, я навіть не мала віри. Я знаю, я вірю в те, що я роблю, але я навіть не мала віри в те, що буде так багато правдивих, чесних від вас коментарів, ваших емоцій і ваших власних думок. І я сподіваюсь, я вірю в те, що сьогоднішній день теж нам принесе наші чесні, вірні емоції, сподівання, довіру між нами і правдиві коментарі. Подивіться на цю заставку. От просто собі подивіться. Коли я вибрала цю заставку і коли я дивлюся на цю заставку, мені всередині, як народжується якийсь страх від такої висоти, від самої цієї обставини, що цей хлопчиш малий зі своїм другом сидить так високо у такому місці. Значить, якщо я маю якийсь страх, переживання, навіть за цього хлопчиша, навіть за цей малюнок, за цю композицію, значить, моя віра ще не така міцна і сильна, і ще не така вірна.
Тому що якщо б я не сумнівалася в чомусь, я би, дивлячись на цей малюнок, на цю заставку, яку я підготувала сьогодні для вас, я була б спокійна. Я була б спокійна і тверда в своїй вірі, що це можливо і що цей хлопчиш дійсно забезпечений Божою силою, і він вірить більше, ніж я. Ось чому треба повчитися з таких композицій. Я чекаю сьогодні на ваші коментарі з нетерпінням, з вірою. Я бажаю всім людям на землі миру, Божого захисту, впевненості в своєму дні, віри в Бога, немає значення, якої віри людина. І хай нас Божа сила, Боже провидіння зміцнить в нашій вірі, так як цей малюк своїм другом. Чекаю на ваші коментарі і до нових зустрічей.